Вітаємо вас у нашому куточку релаксу та гармонії. Закрийте очі, глибоко вдихніть і дозвольте собі розслабитися. Це час для вас. Час відпустити всі турботи і просто бути тут і зараз. Уявіть, що ви знаходитесь на березі океану. Ви чуєте лагідний шум хвиль, що накочується на пісок. Вода тепла, сонце лагідно зігріває ваше тіло, а вітерець м'яко пестить вашу шкіру. Відчуйте, як ваше тіло стає легким. Відпустіть усі напруження. З кожним вдихом ви наповнюєтеся спокоєм і умиротворенням. З кожним видихом ви звільняєтеся від напруги і стресу. Уявіть, що навколо вас зелений ліс. Ви чуєте спів птахів і шелест листя на деревах. Запах квітів і свіжої роси наповнює повітря. Відчуйте, як кожна клітинка вашого тіла наповнюється цією живильною енергією природи. Тепер уявіть себе в горах. Ви стоїте на вершині, дивлячись на безкрайні простори, покриті зеленню і квітами. Ви відчуваєте силу і міць гір, їхню спокійну і величну енергію. Вдихніть це почуття сили і стабільності. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як кожен вдих наповнює вас енергією, а кожен видих звільняє від усього зайвого. Ви знаходитесь у центрі свого внутрішнього спокою. Це місце завжди доступне для вас. Ви можете повернутися сюди в будь-який момент, коли вам потрібен відпочинок і відновлення. Відчуйте вдячність за цей момент, за час, який ви присвятили собі, за цей стан спокою і гармонії. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Зберігайте це почуття спокою і умиротворення протягом всього дня. Дякуємо, що були з нами. Пам'ятайте, ви завжди можете повернутися до цього моменту. Спокій і гармонія завжди з вами.